Hello Friendly, мене звати Denis Friendly. В цьому відео ми з вами спробуємо ось такий класний торт. Тут є маршмело, ананас і кокосова присипка. Зараз ми його скуштуємо пару кусочків. Можливо, я там потім продовжу пізніше знімати це відео. Не знаю, подивлюся, що типу, скільки зможу зараз, скільки з'їм. А потім ми вже там потім ще другу частину знімлю і склею в одне відео і буде так як звичайне відео, коротше. Не знаю, просто зараз багато наївся паски і вже не можна так багато це з'їсти. Ну, коротше, подивимось, попробуємо зараз цей торт. Тому такі справи, погнали, let's go до заставки цього відео. Let's go. Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні буде пробувати торт з маршмело та ананасом, насом, насом. Ну, давайте, коротше, спробуємо. Так, погнали. Фу. Так. Що, ложкою? Ну, давайте спробуємо. Тут є маршмело. Так, я сам не знаю, який він на смак. Тому давайте зацінимо. Так. Що ж, перший кусочок поїхав. Ну, ось таке. Ну, таке вроді може бути. Я, напевно, лише два кусочка з'їм, а може і один цей. Не потягну на другий. Ну, така ванільний торт. Чути дуже маршмело, ванілю. Тут ще білий шоколад є. Тобто це ванільний торт. Ну, оцінка, так? Я думав спочатку 8 балів поставити. А так як тут є і маршмело, і ще білий шоколад почув, думаю, можна поставити 9. Угу.
Угу. Ну, виглядає непогано торт. Коротше, добре, я більше не годен. Я наївся, там, не хочу багато вже переїдатися. Ну, тому, якщо що, я може знімлю типу другу частину і вставлю це відео в монтажі. Та, змонтую. Уже як наступний день буду їсти цей торт, бо того, що зараз я вже не маю сил його. Навіть другий кусок, я думав, ще другий кусок попробувати, але вже бачу, не лізе. Ледве цей кусок поліз. Ну, добре, тому такі справи. Поки що всім удачі, всім пока. Всім гарного вечора. Я, якщо що, знімлю продовження і вставлю в це відео. Так. Тому такі справи.
Усей торт, та. Усе відео цей торт, та. Бо то, коротше, я не гон більше їсти, та. Всім удачі, коротше. Та всім пока. Ну що ж, дружні, другий день. Тепер продовження відео, як ми їмо цей торт. Зараз ми вже поїмо інші частини. Попробуємо також цей торт з соком, може ще з Кока-Колою попробуємо. Так, видно, що це другий день, бо сонце капець як б'є. А у тому дні, ну, не било. Так, ножик, ножик. Зараз чекайте, йду по ножик. Так. О, знайшов ножик. You know, pump it up, юначе, pump it up, кезено, pump it up, юначе, pump it up, кезено, pump it up, юначе, pump it up. Давайте нарізати. Так. Оце здоровенний кус нарізав. Так. Давайте скуштуємо, бо ми лише один кусок їли на відео. Так. Так. Опа. Таке 8-9 балів можна поставити. 9, напевно. Що ж, давайте тепер спробуємо з апельсино-яблучним соком. Це апельсино-яблучний сік. Наливаємо. Ось такий.
Без соку якось краще. Таке. Ліпше без соку. Доволі смачно там. Нарізаємо ще. You know, паперап, юначе паперап, you know, паперам. Добре. На 9 балів добре. Знаєте, що ми забули? Хоча вже нагадали, все окремо прореагувати. Давайте ананас, шоколад. Почну з ананаса. Ананас. Добре. Ананас 10, дуже смачно. Так. Шоколад білий.
Ну, 9-10. Так, торт. 9. Крем 9. Кокосова стружка. 8. І маршмеллоу. Маршмеллоу 8. Давайте доїдаємо. Давайте ще кусок. Попробуємо. Не знаю, якщо що, то ще може продовження знімлю, не знаю. Ні, я думаю, достатньо. Ще цей кусок та й все. Достатньо. О, білий шоколад. О. Білий шоколад на 9 балів. Смачно. О.
Доїдаємо. О! Поїли смачно. На цьому все. Коротше, оцінили торт 9 балів, могли б і 10 поставити. Давайте за старання мамі поставимо 10 балів, реально смачно. Давайте десятку ставимо. Що ми 9, то 9, 10 балів, смачно. Це торт з інтернету взятий, але дуже смачний. Ну, мама там ще маршмело дала. І ананаси, здається, то все решта з інтернету. Так. Добре, на цьому все. Дякую, що додивилися до цього моменту. Сподобалось, можете. Сподобався вам цей ну, коротше, якщо сподобалося торт, можете поставити лайк. Тому такі справи. А з вами був, як завжди, Denis Friendly. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте! Так. Ой, поїли смачно, поїли супер класно. Так. Вау, класний торт, нічого сказати. Коротше, всім пока-пока.